Українців прорвало. Довбик і Попов забили в Італії. Ванат і Циганков в Іспанії. Яремчук поклав гармату. Забарний знову щось не те. А Мудрика нібито помітили у медіафутболі. Спростовуємо. Друзі, вітаю, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Ми з вами говорили протягом кількох днів про Динамо, Шахтар, так далі, тому подібне. Ось, нарешті, знову можемо проговорити тему наших хлопців у Європі. Особливо зважаючи на те, що клуби, за які грають українці, протягом тижня теж грали. І перед вихідними у нас теж є про що поговорити. Тому давайте. Розпочнемо з Циганкова і Ваната. Циганков забиває, Ванат віддає, Ванат забиває, Крапивцов рятує. Ось як українці в Жироні запалили. Жирона перемогла Костанцію у виїзному матчі першого раунду Кубка Іспанії 3-2. У грі взяли участь всі три українські футболісти Жирони. Крапивцов вийшов в основі та отримав оцінку 6,5 від статистичного порталу SofaScore. Віктор Циганков вийшов на поле на 59-й хвилині замість Порту та отримав оцінку 7,2 бали. Владислав Ванат з'явився на 75-й хвилині замість Крістіана Стуані та став найкращим гравцем матчу з рейтингом у 8,1 бали. На рахунку Крапивцова два сейви. На рахунку Циганкова гол на 103-й хвилині. Асистував Ванат. На рахунку Ваната гол на 108-й хвилині та вище згаданий асист. Детально, друзі, статистику, до речі, можете знайти на Tribuna.com за тегом футболіста у розділі «Статистика». Обираєте необхідний турнір і матч, ну і переглядаєте. Хлопці справді молодці, їхня синергія дуже подобається. Головне в цій ситуації, аби Віктор Циганков чим менше травмувався. А те, що між ними зелений лінк, між Циганковим і Ванатом, Ванатом Циганковим і там ще Крапивцов підіграє, це безумовно круто. Супер. Лехія обіграла на виїзді Пущу у матчі 1/16 фіналу Кубку Польщі 3-1. Перший гол гостей у цій грі забив центральний захисник Максим Дячук, який відзначився на 64-й хвилині. Для 22-річного українця це дебютний гол за польський клуб у 14-му матчі. Повні дані за кар'єру доступні у тегах футболістів, друзі, на Tribuna.com. Вчора, друзі, я фрагментарно згадував Романа Яремчука і те, як він відзначився у воротах суперника, власне, Олімпіакоса. Сьогодні хочу ще раз, друзі, це згадати, бо вчора я так швиденько вас розігрівав перед оглядом класичного, зараз більш детально. Поки всі дивились матч Динамо Шахтара, Роман Яремчук увімкнув режим Златана Ібрагімовича і поклав пушку ледь не з 30 метрів. Роман Яремчук відзначився першими голами за Олімпіакос в сезоні 25-26. У кубковому матчі проти Волоса український форвард в першому таймі оформив дубль. Перший гол Романа відбувся на 43-й хвилині, а другий просто фантастика. Схожим голом свого часу відзначився Златан Ібрагімович. Так от, Яремчук спіймав м'яч з льоту і влучно вгатив метрів з 30. Як вам, друзі, це голасо? Просто цукерочка. Їдемо далі, їдемо до італійських новин. Богдан Попов. Знову він.
Такі крики вчора були в Італії, бо українець Богдан Попов знову забив. Поки іншого нашого нападника Артема Довбика мучить безгольова криза, молодий талант Богдан Попов після вибухового старту сезону та невеликої гольової засухи знову забиває. На 77-й хвилині за рахунку 0-0 Попов реалізував свій момент. Він з'явився на полі на 73-й хвилині, замінивши Стівена Шпенді. Попов перервав п'ятиматчеву безгольову серію. Тепер у нього 5 голів у 10 матчах. Символічно скажу, старший брат Богдана Попова, судячи там по досягненням, Артем Довбик теж забив. Нападник Роми взяв участь у домашньому матчі 9-го туру серії А проти Парми. Перемога 2-1. Українець вийшов на заміну на 73-й хвилині гри та забив через 8 хвилин після виходу на поле. Гасперіні вже нахвалює Довбика та його фізичний стан. Це безумовно радує, але знову ж таки сподіваємось, що це не якийсь там сплеск, а далі буде тільки краще. ПСЖ на виїзді не зміг обіграти Лор'ян у 10-му турі Ліги 1. На гол Нуну Мендеша на 49-й хвилині господарі відповіли майже одразу. Ігор Сілва дальнім ударом прошив Люку Шевальє. Перед цим Ілля Забарний програв дуель на фланзі. На цей матч українець вийшов на позиції, друзі, правого захисника. Ми, до речі, чимало разів говорили з приводу того, що Забарний – це не найкраща опція на правий фланг оборони. Так, у нього є, по-фіферськи скажу, pace, тобто швидкість, але все одно це не його є рідна позиція. Забарний все-таки більше воліє грати останнього захисника, страхувати своїх партнерів по команді. Підстрахуйте мене від цього під час зйомок. Я не знаю, ну, жодного разу за день. Я тільки почав записувати відео. Я не знаю, як це працює. Можливо, це у мого сусіда просто якийсь такий голос специфічний. Він так скаржиться на те, що я відео гучно записую, не знаю. А щодо Іллі Забарного, то, ну, судячи по останнім матчам, якийсь є просад невеликий, але сподіваємось, що це просто тимчасово. Їдемо далі, до вишеньки на торті. Тема Михайла Мудрика. Мудрик в медіафутболі. Вболівальники переконані, що з'ясували, хто був таємничим гравцем АПЛ в новому сезоні Baller League англійської медіаліги. Футбольний турнір розпочав свій другий сезон у понеділок ввечері, а серед знаменитих менеджерів були такі особистості, як Хлоя Келлі, ютубер Ніко Омілана та колишній нападник АПЛ Дані Старрідж. Напередодні нового сезону Омілана оголосив, що до складу його команди увійде діючий гравець АПЛ. І всі погляди були прикуті до зірки, коли вона вперше вийшла на поле. Гравець був одягнений у довгі чорні гетри, жовтий жилет на верхній частині тіла, чорну лижну маску. І чимало фанатів почало писати, що цим гравцем є український вінгер Челсі Михайло Мудрик. Ну, давайте будемо відвертими. Не схожий. Немає татушок, фігура, чи як це правильно, статура не схожа на Мудрика, але тим не менше, коли з'являються новини про міська, то про це варто говорити 100%.
Друзі, ось такі були новини про наших у Європі. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, аби не пропускати інші новини. На сьогодні все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па.